Щодо зниклих безвісті військовослужбовців, з власного досвіду порада така: робіть письмові звернення у відповідні структури або особисто, або через представника шляхом направлення адвокатських запитів. Кудись ходити або телефонувати доцільно лише після отримання письмової відповіді і лише для з'ясування якихось обставин. Є таке прислів'я: слово до справи не пришиєш, тож направляйте запити. У письмовій відповіді на звернення, як правило, буде викладена офіційна інформація. Знов таки, доцільно також витребовувати копії документів про обставини зникнення людини. Щодо особистого з'ясування обставин у побратимів, тут слід врахувати, що інформацію вам можуть не надати як з об'єктивних, так і з суб'єктивних причин. Тому збирати інформацію таким чином треба вкрай обережно, можливо, із залученням фахівця, що обізнаний з психологічними і тактичними прийомами проведення опитувань. Щодо хамського поводження з рідними, припускаю, що це поодинокі випадки. Особисто моє спілкування з командирами частин та іншими відповідальними особами по цій категорії справ відбувалося у вкрай коректній формі.